Озимий ріпак Форест від компанії Арт-Агро. Хочемо розповісти вам про один з кращих озимих ріпаків серед нашої лінійки Форест. Цей гібрид стійкий до гербіцидів групи імідазолінонів. Він характеризується міцними рослинами і потужною кореневою системою. Має швидкий стартовий ріст та вирізняється рівномірним дозріванням. З цим гібридом ви можете бути впевненими у перезимівлі, тому що Форест за короткий час формує оптимальну фазу рослини для входу в зиму. Гарна зимостійкість доповнюється ознаками стійкості проти основних хвороб стебла та стійкістю до розтріскування стручків і вилягання рослин, а високий вміст олії в насінні підвищує цінність цього гібриду. Форест витримує високі температури влітку та тривалу посуху. Саме завдяки цьому він так добре зарекомендував себе в різних регіонах нашої країни. Його врожайність у господарствах перевищувала сорок центнерів з гектару. В Оратівському районі Вінницької області, до прикладу, сорок два і три центнера. У Попільнянському районі Житомирської області тридцять шість і один. В Одеській області Лиманського району сорок один і три центнера. Чудові результати також у Староконстантинівському районі Хмельниччини сорок один і п'ять центнера, у Звенигородському районі Черкащини сорок центнерів з гектару. Показники Форесту доводять, що за будь-яких умов ви матимете гарний врожай. Форест – це ідеальне поєднання гарної енергії росту та високої зимостійкості.